Христос народився. Славімо Його. Христос народився.
Славем.
Народився.
Добрий вечір!
Добрий вечір.
Нема нічого.
Колядувати можна?
Нужно.
Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Щасливих свят вам. Хочемо вас заколядувати.
Аж ми його беремо з собою.
Маша на замовлення.
Любов його беремо.
Добрий вечір.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийшли до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий
Водою бої не
Валем.
народився.
На щастя, на здоров'я!
Миру, злагоди в цій хаті, днів найбільше щастям багатим. Хай обминають болі, тривоги і селиться довга життєва дорога.
Дорожку вашу дочку бачити у віночку, у щасті, у злагоді, у добрі.
Живіть щасливо і багато. Беріть усе, що можете брати на цім світі, а на ким дадуть.
Якщо
Живіть і не забувайте.
з Різдвом Христовим, з Новим роком, до року дочку бачите у віночку за хорошим, багатим і щасливим парнем сусіднього села парень.